Може замінити новорічну ялинку, можна почепити гірлянду і все. Привіт! Вітаю вас на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта. Це канал про кімнатні рослини, про догляд за ними та про життя моєї колекції. Сьогодні хочу вам показати і розказати, як справи моїх деяких рослин. Покажу вам тих, хто мене дуже здивував. Також хочу закінчити декілька справ, тому що, як розумієте, зараз такий час, що відкладати якісь справи на потім або робити їх пізніше. Ну, я так не роблю, тому якщо є час, я користуюсь нагодою, і якщо мені щось потрібно зробити, то я це роблю. Тому приєднуйтесь, якщо вам цікаво, то, звичайно ж, підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео. Та поїхали! І почнемо з того, що в одному із минулих відео я вам забула показати, але ви мені нагадали і питали, як поживає, як почуває себе аглаонема, яку я висаджувала деякий час тому. Ось оця аглаонема, лимон мінт. Подивіться, як вона гарно складає листочки, яка вона красуня. Її я вкорінювала, перевкорінювала точніше, нарощувала корінці у воді і потім саджала ось у субстрат. Ось так зараз вона вже виглядає. Корінці нові, які наросли, вони ось виглядають уже із дренажних отворів, і тут їх уже дуже-дуже багато. У відео, яке я вам записувала, я вам показувала, що у горщик я насипала приблизно на 2 пальці субстрату, щоб потім посадити туди цю аглаонему. І ось вона вже наростила скільки корінців, вони всі стирчать, виглядають із дренажних отворів. І таке б <laughs> знову її пересаджувати чи що. Можливо, я її просто дістану і посаджу, перевалю отак в інший горщик. Можливо, я ще подивлюся, тому що ці всі корінчики, які проростають сюди, як тільки їм дати якусь просушку, потім полити і знову просушити, вони загинуть швидше за все. Ну, тобто бажано, щоб вони отак в дренажні отвори не вилазили. Це прикольно, звичайно, але для рослини це не потрібно. Ще раз покажу ось цю красуню. Ну, погляньте, вона шикарна, дуже красива аглаонема. Іншу аглаонему я вам показала, а цю забула, тому виправилася. Далі показую вам ще рослину, над якою я експериментувала. Так, погляньте, маю ще одну бідосю. Так, це суперкласна монстера Burle Marx Flame.
Доволі вона рідкісна, колекційна рослина, з якої я трішки познущалася. Вона в мене виросла, отут іще було 3 вузла, і була така вже досить гарненька. Можливо, б десь через 2 листка вона почала його б різати. Можливо. Але вона цього не зробить, тому що я її зрізала. Зріз, звичайно ж, помазаний Максимом, але цей живець у мене загинув. Я чи то не догледіла, я не знаю, як так сталося. Коли я зрізала верхівку, як я сказала, там було 3 вузли, тобто 4 листки, 3 листки і ще ріст. Я його помазала Максимом, гарно підсушила і посадила. Теплицю не ставила. І, можливо, це було моєю помилкою. Я не знаю, я його полила зовсім-зовсім трішки, і коли я глянула через 2 дні, той живець, він просто згнив. Було дуже жалко, але що поробиш. Але, дивіться, ось збоку росте новий живець. Спляча почка, вона активувалася десь там збоку. Це не сама верхня. Сама верхня, я от дивлюсь на неї, я її бачу, вона набрякла, але вона не пускає в ріст. І в такому стані ця рослина була довгенько, а потім вона пустила іншу сплячу почку і почала її активно ростити. Оцьому новому ростику десь вже тижня два. Коріннячко тут досить непогане, тобто рослинка сильна. Звичайно, вона виживе, я в цьому не сумніваюсь. Але, можливо, в слідуючий раз, перш ніж так кардинально різати верхівку, рубати, потрібно тричі подумати і все-таки, можливо, не робити цього, особливо взимку. Так, у мене також бувають такі ситуації, такі випадки. Звичайно ж, я не ідеальна і все може статися. Також погляньте, хочу вам показати ось такого заміокулькаса. Він дуже великий, він не поміщається. Оце ось так, дивіться, бачите? Отак він поміститься. Дуже величезний, але саме головніше, що я вам хочу показати і розказати, те, що зараз середина зими, шалені відключення світла, світла немає 4 години, є там якісь 2-1,5 години. І так уже 1,5 місяця. І незважаючи на це, мої заміокулькаси всі, без виключення, вони пустили нові рости. Ось погляньте.
Цей заміокулькас, ось кожен рахіс ростить нові, нові листочки. Звичайно, я цей заміокулькас і всі інші восени пересадила, тому що я поглянула і я розумію, що до весни той горщик він просто трісне, там не буде місця. Там малесенький, зовсім малесенький зазор росту був, але б їм би не вистачило. Цього року, як бачите, все так сумненько зовсім, світла дуже не вистачає і, незважаючи на це, вони все одно ростуть. Тобто їм цього світла, яке вони отримують, достатньо. Вони ростуть, розвиваються. Дивіться, який він шикарний, він гарно виглядає. Може замінити новорічну ялинку, можна почепити гірлянду <laughs> і все. Ось отакий він шикарний. Листочки я нічим не натираю, бачите, вони все одно блищать. Просто водою витираю спонжиком і звичайною водою. Не жорсткою водою, звичайно, просто щоб по листю не було сольових відкладень. Бачите, як гарно він виглядає. Дуже красиво. Покажу вам іще інші заміокулькаси. Ще один заміокулькас Равен. Хтось у мене запитував, як він поживає. Поживає прекрасно. Дивіться, який він великий уже. Він виріс, він добре виріс. Також ось пускає новий ріст, має ось які рахіси, жирні, класні. Пересаджений, його я пересаджувала самим останнім, ось буквально, може, з місяць тому. Дуже також не хотіла його взиму пересаджувати, ну, тому що я боялася втратити рослину. Дивіться, яка вона красива. Але ось уже тут є коріння, я бачу. Поливаю я заміокулькаси тільки нижнім поливом. Я говорила це в деяких відео. Можливо, б нічого б страшного б і не було, якби поливати їх зверху в горщик. Але все-таки береженого Бог береже. Я поливаю його тільки вниз в тарілочку, тому що у заміокулькаса працює коріння. Коріння всмоктує вологу, поживні речовини, а бульби, які отут зверху знаходяться, вони просто являються резервуаром поживних речовин та вологи. І тому якби просто немає сенсу його зверху поливати. Тому я здійснюю йому нижній полив, і він прекрасно росте. Прекрасно.
Колір просто шикарний. Хто не має такої рослини, ви можете придбати, ви не пожалкуєте. Це дуже гарно. А ще мені дуже подобається, в мене всі лампи, вони повного спектру і звичайного білого світла. Але одна лампа має декілька рожевих діодів. І те світло, яке вона дає, воно таке приємного жовто-рожевого кольору. І оце листячко, чорне листя, яке під тією лампою, воно прям стає космічним. Блищить таким синім відблиском. Це так гарно. Я фото хотіла зробити, фото просто не передає цього сяйва. Це дуже красиво. Також ви у мене запитували, як поживає оцей ось мій житель, мій заміокулькас. Це заміокулькас Хамелеон. Він у мене вже виріс, розрісся, і я їх розсадила. Зараз їх два. Оце перший. Він теж не пасе задніх. Погляньте, ростить рахіси. Ось цей взагалі такий жирний-жирний, класний. Дивіться. І його я зараз не поливаю взагалі добривом, ніяким, просто чистою водою. І то рідко, тому що зараз такі умови, що прохолодно, що світла мало, і тому тільки вода чиста, без ніяких добрив. І, о чудо, ось ці нові рахіси, які почали тут формуватися, лізти, вони виглядають так, як потрібно. Тобто я для себе зробила висновки, що заміокулькаси, якщо я і буду добрива застосовувати для них, то прям зовсім у мікродозах. Поливати, як і всі рослини, точно не буду. Подивіться ще раз, який він жирнючий, який він класний. І, як виявилося, навіть цьому варієгатному заміокулькасу світла предостатньо, тому він гарно росте та розвивається. Також я вам розповідала, що свою колекцію я поповнила заміокулькасами Зензі та Мідорі. Зензі я посадила ось в мінеральний субстрат. Причому, коли я їх отримала, пересилали мені їх із голою кореневою, тобто без субстрату, це були поділки. Це я відразу посадила у мінеральний субстрат. Звичайно, я там все зачистила, їх підсушила. А інший Мідорі я посадила в торфовий субстрат. І що ж ви думаєте? Цей росте, він класно росте, незважаючи на те, що він взагалі повільний, він найповільніший із усіх заміокулькасів, то ось тут він почав формувати новий ростик, він гарно наростив коріння. Якщо подивитися, то по горщику Гнотом я не користуюсь, він є. У горщику тут уже коріння є, видно. Видно, що це нові корінці, які наросли вже в цьому субстраті. В мене від нього відломився листочок, і він навіть уже вкорінився. Зараз вам покажу. Ось так виглядає маленький зензі. Після того, як він у мене відпав, ну, мабуть, він по коробці там трішки літав, я його зачистила і просто поставила в воду. Стояв він у мене довгенько, місяць точно, а то й більше, поки я не побачила малесенькі такі початки корінців. Після того я його посадила отак в стаканчик, зафіксувала його, щоб він не бовтався. Ну і вже він там гарно вкорінився, поки що нічого з ним я не робитиму. Отут ось по стінці я бачу корінці, але я не знаю, мабуть, там ще бульбочка не з'явилася. Не буду з ним нічого робити, я так розумію, що півроку він ще точно буде тормозити, а там ближче до літа буде видно. Звичайно, його, мабуть, швидше за все доведеться просто перевалити, бо там з'явиться бульбочка, і вона почне просто розпирати стаканчик. Та й і все. Але чекати до літа нових ростів точно ні. Ну і отак в стакані виглядає мій заміокулькас Мідорі. Як я сказала, я його посадила у звичайний торфовий субстрат. Для ароїдних, той, що я саджаю свої філодендрони, антуріуми. І він ріс. І цей заміокулькас ріс десь місяць, може, ну, приблизно трішки більше, трішки менше. І одного разу я дивлюся, в нього просто відпадає <laughs> один листок. Я глянула, а там він почав гнити. Я його гарно почала зачищати, оці всі бульби. І потім я дивлюся, що немає сенсу зачищати, зберігати ці бульби, тому що ці процеси гнилі, вони вже настільки туди далеко зайшли, що вони просто не виживуть. Я зрізала листя і ось так у стаканчик їх всі поставила. Деякі ось уже пускають корінчики. Тут у мене також стоїть ось <laughs> хойка. Просто от я зрізала верхівку, її сюди поставила. Це хоя Ніколсона Нью Гвінея Хост.
І заміокулькас Мідорі. Стоїть він у мене вже, мабуть, трішки місяць, може більше. В деяких я бачу початки корінчиків. Ну, от як він почне пускати, так видно, що по сантиметру коріння, то потім я його висаджу. Саджати буду в мінеральний чи торфовий субстрат, ще поки що не знаю. Швидше за все, мабуть, я посаджу його в мінеральний субстрат. Але це не точно. І ще хочу вам показати на прикладі ось цієї рослини, це сингоніум, які вони витривалі, вони дуже сильні, в них дуже велика жага до життя. Цей сингоніум у мене вже давненько, з самого малесенького такого росточка, я його живцем купляла. І дивіться, він дуже гарний, прекрасний, має ось таку варієгатність, я його безмежно люблю за ось такий його вигляд. І в кінці літа він почав активно рости і витягуватися. І я на нього глянула, що він росте такою однією палкою, часу в мене не було, тому я його просто взяла, зрізала і посадила рядом. Зараз в цьому горщику 3 живці, всі вони ростуть. Тобто той, який я просто встромила, він вкорінився, прийнявся і росте собі далі. Звичайно, ті листочки, які там були, він не розкрутив, вони так і залишились не розкручені. Десь я бачила, ага, ось, гляньте. Листочок він отакий був, коли я його зрізала, і він його просто не розкрутив. Цей, там іще один, і тому він так і залишився. Він вже і не розкрутиться ніколи, ну, поки не відімре, то так він і буде. Але погляньте, ось такий тепер пишний кущик я маю. І на цій рослині, <laughs> можливо, я ще один раз, а може і не один раз так зроблю. З іншими то, звичайно, стрьомно, не хочеться так експериментувати. Але з цим сингоніумом все добре. Добре, що все закінчилось хеппі-ендом. І ще хочу вам показати ось цей антуріум. Він виріс уже досить великим. Він величезний. Ті дівчата, які в мене купляли маленьких антурят, подивіться, погляньте, у вас теж такі будуть. Це антуріум Dark Phoenix.
Це тайський екземпляр, не Голландія. Ось таке листя. <clears throat> Ось таке прекрасне листя він має. І ростиме він іще більший. Оцей листок, він величезний. Тут він трішки, коли формувався всередині, він трішки має залом, але головне його не чіпати. Там, ну, я не думаю, що він вирівняється вже, але от хай буде. Коли я його пересаджувала, формувався ось цей листок, і тут теж був, він застряв трішки. Ну, то що поробиш, так він і виріс. Тому саме головне, коли листок формується, коли він росте і розтягується, його краще не чіпати. От просто взагалі навіть не діставати. Бо ті антуріуми, які в мене є інші, коли я їх достаю, листок просто отак листя за листя зачіпається, і потім оті коцки, такі незначні подряпини, можна сказати, вони на листі, яке вже розтягнеться і сформується, вони виглядають, як наче його хто гриз, які миші, трипси. От нарешті я зрозуміла, що його краще взагалі не чіпати, і це перший листок, який за цей весь довгий період, <laughs> скільки в мене є антуріуми, він не покоцаний. Ну і нарешті мені дійшло, як цього досягнути. Просто його не чіпати. Також хочу вам показати ось цю алоказію. Це фрайдек варієгатна. Вона у мене росте в мінеральному субстраті. Гніт є, але ним я не користуюсь зараз. Я говорила, що так як температура в мене не настільки висока, десь 21-22 градуси, то на гноті в мене нема нікого. Всіх проливаю я просто проливом. І коли там зовсім трішки на дно горщика волога скапує, звичайно, гнотом рослина її трішки підтягує, але постійно мокра, на гноті вона не стоїть. Цього я не роблю. Цю посадку вона непогано прийняла, вона далі пішла рости і розвиватися і гарно себе почуває. Ось ростить листочок за листочком. Нижні листячка, які там починають відсихати, я їх не знімаю. Алоказія з неї візьме всі поживні речовини і потім сама відсушить. Тобто, коли листок жовтий, це означає, що в ньому немає хлорофілу і листок не працює, він не фотосинтезує. І тому такий листок знімати можна. Але якщо на листі є хоча б щось зелене, щось, неважливо, як він виглядає, то значить процеси фотосинтезу відбуваються і той листок, він рослині необхідний. Але розказати хочу про інше. Коли я цю рослину пересаджувала в мінеральний субстрат, то ніжка там була вже така досить довга.
корінь, можна сказати. Він був досить такий довгий, і він не просто не влазив в цей горщик. І її я зрізала, тобто вкоротила. Алоказію я посадила, вона вже наростила нове коріння. Ось, і далі собі росте. А шматочок того стовбура, який я відрізала, я посадила. Посадила ось в такий стаканчик. Звичайно ж, я обробила Максимом, гарно так поквацяла. Спочатку добре підсушила, а потім запечатала Максимом. І ось так також в мінеральний субстрат цю жопку я запхала. І через місяця півтора, вже десь пройшло півтора місяця, з'явилася ось ця красива маленька алоказія. Пенечок я поставила в теплицю, там вона знаходилась в мене не більше 2 тижнів, приблизно тижня два. Поки дала новий ріст, він так трішки вже гарно підріс, і я її дістала, бо місця в мене там небагато. Проблем ніяких вона мені не доставляла, гарно росла і видала навіть ось такий білий листочок. Звичайно, коли я побачила цей листок, вийшов він другим, не першим, то я, звичайно, засмутилася, тому що таке може бути, що алоказія може або повністю піти в білий і загинути, відповідно, або повністю піти в зелений і, відповідно, втратити сорт. Таке може бути. Це не часто стається, але це можливо. І коли вона видала цей білий листочок, думаю, хоч би слідуючий був не білий. І так, ось вона на днях дала новий листочок, він прекрасний, такий яскравий, гарний. Звичайно, він ще виросте і буде красивим. Як і материнська рослина, у моєї алоказії дуже гарна варієгатність. Ця також колись виросте красунею. Коріння тут досить багато, тобто десь місяць, і це буде повноцінна, гарна рослина. Ось уже і закінчується цей рік, наближаються різдвяні та новорічні свята. Тож, звичайно, вітаю вас, ваші родини з цим прекрасним святом, святом Різдва та Нового року. Бажаю, щоб у ваших домівках панувало щастя, добробут, спокій та, звичайно ж, миру нам всім.